Доброго ранку, любі дітки! Сьогодні в нас заняття ознайомлення з природним довкіллям і логіко-математичний розвиток. Тема заняття «Свійські птахи навесні», а також логічні завдання. Але спершу давайте привітаємось. Привітаємо сонечко, здрастуй, дороге! Привітаємо квіточки, хай вони ростуть. Привітаємо дощик, лийся, мов з відра. Привітаємо друзів всіх, зичимо добра. Добрий день, діти! Сьогодні запрошую вас в село на пташиний двір. Поїдемо, поїдемо на пташиний двір? Тоді займіть свої місця, сідайте зручніше і уявіть, що ми їдемо на автобусі. Рушаймо! Автобус зупинився біля пташиного двору. Зараз ми з вами зайдемо на пташиний двір. А ось нас зустрічає песик. Діти, яких птахів ви побачили або почули на пташиному дворі? А як можна назвати цих птахів одним словом? Так, це свійські птахи. А як ви думаєте, чому цих птахів називаються домашніми або свійськими? Тому що вони живуть вдома. На... Відгадайте загадку. На дворі і на току скрізь луна, кукаріку. Гордо птах цей походжає, дуже пишний хвостик має, шпори, гребінець чарівний. Що за птах це, дітки? Півник, вірно. Півник – це татко наших курченяток, а курочка – це мама курченяток. Скажіть, а що їсть курка? Вірно, зерно. А де живе курочка? Що нам дає кур... курка? Яєчка. А де живе курочка? В курнику, вірно. Відгадайте загадку. В неї ноги наче ласти, дзьоб плескатий, червонястий. Кря-кря-кря. Пливе по річці, їсть зерно, скубе травичку. Ви вгадали цю босячку? Хто це, діти? Звісно, качка. Птах надувся, ніби пан, сірий одягнув жупан. Ходить двором і белькоче, налякати діток хоче. Керувати змалку звик цей поважний птах індик.
Ходить, бродить по двору і лякає дітвору, загелгоче, зашумить, наче зараз полетить. Розбігайтеся, малята, бо почне він вас щипати. Хто це? Вірно, це гусочка. Давайте, діти, поглянемо. Є дорослі мами, а є дітки. Чиї це дітки? Гусочки. Гусенятко. Курки. Куренятко. Качки. Каченятка. Скажіть, що їсть курка? Що нам дає курка? Яєчка, м'ясо, пух, пір'я на подушки, так, в неї, з, з курки є користь? Так, вірно. А з гуски? Пір'ячко, подушечку, м'ясо, жир. Давайте пограємо в гру «Свійські птахи». Малята, давайте пограємо в гру «Свійські птахи». Погляньте на ці картинки і скажіть, де тут свійський птах? Півник, вірно. А тут де свійський птах? Курка. Індик. Вірно. Погляньте на цю картинку. Де свійський птах? Качка і гуска. Погляньте на цю картинку. Де тут свійський птах? А тут немає свійських птахів, тут всі дикі. Дітки, давайте з вами повторимо знаки мінус і плюс. Візьміть аркуш паперу в клітиночку. Напишіть число попереднє до числа сім. Напишіть число наступне числу вісім. Напишіть сусідів числа п'ять. Яке число на один більше дев'яти? Напишіть число, що на один менше за число дев'ять.
Скажіть, будь ласка, від чотирьох відняти один скільки буде? Три. Дітки, на тарілці лежало чотири яблука. На другу тарілку переклали ще два яблучка. Скільки стало яблук на одній тарілці? Осталось два, вірно. Давайте пограємо в гру плюс чи мінус. Який знак поставимо до цього приклада? Мінус. Який знак поставимо до цього прикладу? Мінус. А до цього прикладу? Також мінус. До цього прикладу? Плюс. До цього прикладу який знак ми поставимо? Плюс. Далі, дітки, який знак поставимо? Мінус. В цей приклад який знак поставимо? Мінус. Малята, наше заняття підійшло до кінця. Скажіть, де ми сьогодні побували? Так, на пташиному дворі. А кого ви зустріли на пташиному дворі? Чи сподобались вам птахи? А як називаються ці птахи? Свійські птахи. Скажіть, вам сподобалось заняття? А які завдання ви виконували? Так, ви всі впоралися з завданням, ви були молодці. Гарно працювали. Скажіть, вам грати сподобалось? Так. Ну що ж, ви були молодці, все знаєте, добре грали і багато чого запам'ятали. Дякую вам.